Сьогодні у нас новий снапшот 25W32A. І цього разу розробники порадували нас черговою порцією нових блоків та змін. Зараз я вам все покажу. І почнемо ми саме з мідних блоків, бо це єдині блоки, які додали все-таки мідне оновлення. Як ви бачите, додали не дуже багато рецептів, а саме 4. Ось вони на екрані. Перший це ліхтар, другий це ланцюг, третій це факел і четвертий це залізні грати. Точніше, мідні грати вже. А до речі, грати тепер переназвали в залізні грати, бо тепер у них є різновид свій. От, <laughs> поки я починав записувати відео, перша гратинка навіть окиснилась. Ну, всі ці блоки, крім факелів, мають свою здатність до окиснення. Про це не треба забувати. Дуже радий тому, що Mojang додали нарешті крафти для мідних нагетсів, та й в принципі для міді. Це дуже класно. Ну і факел дуже схожий із Террарії. Ну, на мідних блоках це все. Перейдемо до наступного, а саме це до оновлення книжкової полиці. Як ви бачите, воно виглядає тепер зовсім по-іншому. Раніше блоки були посередині, от зараз я вам покажу скріншот з попереднього снапшота. Ну, а тепер воно виглядає так, ніби вони стоять на самій поличці. Я надіюсь, вони зроблять так, щоб деякі блоки, оці от ті, що більш такі тонкі, щоб вони спиралися на неї, тобто лягли, як от зараз я показую на скріншоті. Я надіюсь, вони це додадуть. Ну, з поличок тут нічого такого, ну, більше нічого такого і не робили. Перейдемо далі. А далі у нас єдине нормальне оновлення з мідним големом. А саме те, що якщо його рухати поршнем, він буде просто випадати, а не просто штовхатися в бік, бо куди вам там треба було. На жаль, ну, не додали такого. Скоріш за все, на бедроці його можна поршнем спокійно штовхати, як і скрині, і полички. Досі, до речі, полички не можна штовхати на Java. А ще додали можливість додавати ось такі от штуки в таблички, писати це в чат. От я навіть написав <laughs> м'ясо.
І дуже багато чого. Можна виводити його як title screen. Скоро будуть на Ютубі відео не від мене, але будуть відео, типа проходження Майнкрафта в табличці. Я впевнений, таке буде. Всім дякую за перегляд і дивіться минуле відео, де я більше розказав про все інше мідне, те, що навколо мене прямо зараз, і про полички. Дуже багато чого там розказав, так що переходьте по ньому і дивіться більше про полички.